Всі збирайтеся, малята, ви у мене молодці. В магазин ідуть завзято ці малята покупці. Дітки, а скажіть, які різновиди магазинів ви знаєте? Так, це магазин іграшок, посуду, одягу, овочів та фруктів та ще є багато інших. Дітки, у цьому супермаркеті щось негаразд. Хтось переплутав усі товари. Потрібно розподілити товари відповідно до назв відділів. Дітки, скажіть, в дитячому відділі повинні знаходитися овочі та фрукти? Ні, в дитячому відділі знаходяться тільки іграшки. В відділі посуду має знаходитися одяг? Ні, в цьому відділі має знаходитися тільки посуд. У відділі одягу мають знаходитися іграшки? Ні, в цьому відділі знаходиться тільки одяг. А в відділі овочів та фруктів мають знаходитися тарілки? Ні, в цьому відділі мають знаходитися тільки овочі та фрукти. Діти, в гості завітайте, хто що хоче, обирайте. Тут є іграшки цікаві, і багатства є чималі, і машини, і кораблі, бубон, брязкальце, стрічки, екскаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята – все побачите, малята. До якого магазину нас кличуть? Чому ви так вважаєте? Так, це магазин іграшок. Пропоную вам обрати іграшку, яка найбільше сподобалася, та дати їй опис. Наприклад, це автомобіль. Він біло-помаранчевого кольору. Зроблений автомобіль з пластику. У нього є салон, у якому сидить водій та пасажири, бампер, багажник та чотири колеса. Автомобіль швидко їздить, він може переміщувати і людей, і вантаж. Опис іграшки, яка вам сподобалась, розкажіть дорослим. Молодці, дітки, ви впоралися із завданням. До нових зустрічей в нашій рубриці «Мовленеві перлинки».